Всім привіт! Процедури ранкові всі пройшла. Зараз фейс ще оброблю, оброблю, щоб трохи це по, по, послабить шкіру, бо щось стягло. На дворі у нас завіруха, перемети, трішки морозу, показує мій градусник, чи три, чи щось таке. Ну, та лиш вітер, вітер. Давно такої погоди на Новий рік не було, я вам хочу сказати. То або дощ, або грязі по, по коліна, <laughs> щось таке. А це прям така новорічна погодка. Опа. О, я не сплю вже давно, вже серіалу подивилась пару серій. Зараз зварю кавусю, будемо пити каву. О, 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 о. Супер. <laughs> Кавуся готова. До весни хочу не підстригатися. Не знаю, чи витримаю, побачимо. Щоб навесні, ну, трошки якусь зачіску змінити, може. М- може, не знаю. А чи витримаю, <laughs> це ще не, не факт. Але буду сильно старатися. Може, буду тільки підрізати, щоб в око не, не лізло. А може, буду підколю. Підколювати. Коротше говоря, це так. Планую не підстригатися. А там як карта ляже. Ну і, дівчатка, мені соромно, соромно мені признатися, дуже соромно, але мене ошукали. Попалася капітально перед Новим роком. Не знаю, я там голосові послала <laughs> тому інтернет-магазину. Зараз я вам все покажу, все розкажу, щоб ніхто з вас теж не, не попався на, на цю рекламу. Розказую все по порядку. Ну, я вам уже говорила і не раз, що телефон читає навіть думки. Ну, от я сама собі подумала, що мені треба пропити гель алої компанії ел ер. Тому що останнім часом я себе стала почувати, тиск трохи став підшалювати, так сказати. Ну, думаю, проп'ю. Тільки я це, хоча я зареєстрована, розумієте, зареєстрована в компанії, я можу взяти продукцію на двадцять вісім відсотків дешевше. Але я не можу зайти в свій кабінет, <laughs> тому що за мене заходила, ну, неважливо, моя хороша <laughs> знайома, яка займалася цією продукцією, яка мені й порадила її пропити, за що я їй дуже вдячна. Дуже вдячна і дуже шкодую, що я не звернулася до неї, дуже шкодую. Але, ну, сталося, як сталося. Розказую все, як на духу.
Тільки я подумала про цей гель, і тут у TikTok попадається мені реклама продукції ел ер, і що зараз акція на гель алоє персик. Коли ви купляєте дві бутилки, це я вам показую оригінальну бутилку, це в мене ще є запас. От, оце їхня продукція, їхня бутилка. Точно заходжу ж, воно наче сайт відкривається, такі ж бутилки, все таке саме. От, коли купляєте дві, третя в подарунок. Саме така акція. Тобто за тисячу сімсот з лишнім, це з доставкою, я отримую три бутилки. Ну, це, це непогано, думаю, це мені якраз на місяць. А там далі ще собі замовлю, да й проп'ю, хоча б місяців п'ять-шість треба його пропити. Я що залишаю заявочку, мені перетелефонували, сказали, що зараз діє акція, все. Ну да, я кажу, по акції ж і хочу. Вчора отримую посилку, ну, моя вина, це моя вина в тому, що я її не, не відкрила, і не, я, я просто не очікувала. Я, не, я взагалі не могла подумати, що таке може бути. Так, це оригінал, я потім ще покажу вам. Ну і приїхали ми з дідуликом додому, відкриваю я посилочку, думаю, зараз, зараз же ж і почну пити. Я як витягла цю бутилку, мені зразу погано стало. Зразу мені стало погано. Все, думаю, ну, ясне діло, що це підробка. Тут кришечку, коли ви відкриваєте, воно все закрите, воно, ну, відкриваєте так, як воно клацає тут, все як має бути. Цю просто відкриваєш бутилку, я на нюх його не те, я трошки линула на смак, не те. Коротше, це мені три бутилки отакого дерьма прислали. Що вони тут наколотили, я не знаю, чесне слово. От наколотили, я, я в шоці, ясне діло. Я їм там послала голосове. Е, так, і гроші ж на ФОП пішли, бо я ж вже ж передивилася дані, хто відправник, все. Зателефонувала по тому номеру, ну, неділя, автовідповідач. Записуйте, <laughs> я їм там поназаписувала, коротше говоря, ну, людина купить, да буде пити оцю бурду, бурделу, це ж вони травлять людей, понімаєте? Коротше говоря, оце отакі діла. Не знаю, я ще сьогодні буду добиватися, я, чи я що доб'юсь, я це сумніваюся в цьому. Але, будь ласка, не, не попадіться більше ніхто На, на оце. Отак. Оце ось оригінальна, а це непонятно яка. Це ще хоч етикетка вирівнялася, я як відкрила, так воно таке зморщене. Видно, що на бутилку наклеїли. Ну, зробили. І наклеїли, і все, і беріть, і пийте. От, це, це взагалі. Тут він же ж і густенький. А це бурдела. Ось, вода. І все. А це гель, дійсно, він, він густий. Я навіть вам покажу зараз. Вже вимкнули світло. Слава Богу, в душ сходила. Так, це оригінальний наливаю. Бачите, він густий гель. Смак приємний. Ну, що там балакать, тут без слів. Ну, я це, ясне діло, пить не буду, цю бурделягу. В ньому навіть кольору нема. Це колір залишився після того, після оцього гелю. Воно біле. Все, бурдела. І навіть воно, запах вонючий, ну, неприємний. І я ж і на смак же ж його лизнула, того що, ну як же ж, обов'язково. Коротше говоря, отак. Тому, дівчатка, де побачите рекламу, що то переходить, якщо, можливо, дійсно представник від компанії ел ер рекламує, то можна замовляти. А якщо то замовити, перейшла так, як ото мене з тонометром виставили, що я показую один тонометр, а коли переходиш, то там зовсім інший тонометр замовляєш. Але ж бутилки там отакі були, понімаєте, в чому? Ну, коротше. Я сьогодні, ясне діло, зателефоную. Я знаю, що це все безрезультатно. Вина моя в тому, ну, оплата ж то на пошті. Ну, відкрий же ж, подивися. Треба відкривати, все треба відкривати, перевіряти на пошті. Але ж я ж довіряю. Розумієте? Отак, попала, попалася. І не на малі кошти. Ну, нічого, дай Бог їм на здоров'я. Я, я їм не, не бажаю, бо я знаю, що ну, коли ти людину обдуриш, то воно тобі на користь не піде ніяк. Ну. Хіба ж так можна робити? Я їм розказала, що ви ж людей травите. Ну, от людина купить і буде пити оцю гадость. Що там? Хто його знає? Може, вони й взяли яку одну бутилку та з водою порозводили, да ще як чогось накидали туди, що його пить не можна. В общем, оце так. Але нічого, я сильно духом не униваю. Як кажуть, що загуб... як загубив, так не жалій, як знайшов, так не радуйся. От. Ну, оцім, що людей дурять, я їм бажаю лише здоров'я. І все. І благополуччя.
Ще раз звертаюся, ну дивіться, це щоб ви знали. Це я просто хочу, щоб ви знали. Оце оригінальна бутилочка, навіть на кришиці, дивіться, їхня компанія. Ні, я не знаю, як правильно, чи ел ер, чи ел ар. Ну, факт тут що. А тут що є? Тут нема нічого. Коротше, без лоха і, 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 і життя погане. Ну, от приказка тут якраз в тему. <laughs> Можна на лобі писати. Лошара, і все. Отак. Ну, открий же ж на пошті. <laughs> Открий, ти ж гроші не платила. Открий, подивися. Заморочило. Да, коротше. Навіть в голову не прийшло, що таке може бути. Отак. Ви знаєте, тепер оце після отакого сто раз подумаю головою, чи замовлять в TikTok що-небудь, чи ні. Хоча от, отож і ту шубку я собі замовила, і костюми альпака, ну там передплата була двісті гривень. Все нормально, поприходило, я перевіряла на пошті. А це, а це вгребла, зраділа, що по акції гребонула. А, бо насправді цей гель, ну, він не дешевий, але він дієвий. Тим більше я знаю смаки всіх гелів, вони трішки між собою відрізняються. Я ж пропила усі серії. Оце ж цього гелю. Я як на світ народилась. У мене тиск був сто чотирнадцять. Ну, коротше. Ну, а це вже давно не пила. Не пила. Все якось відкладала. Ну, тепер знову відкладаю, бо. Але нічого. Переживем і перебредем.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
О, тут, тут куча типів, пацани, мені капець.
I got no love for the fakeness.
Іду! Ні, ти не добре.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Я вбиваю.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Блін, я зараз
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
шістдесят один.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Одного вбив. Я можу бути.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective.
Зачем ти закидуєш?
I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
Ти можеш бути нормальний.
Хто, я?
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast.
Я не тобі кажу, я кажу своєму брату, який лізе до мене.
I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but
Та я мама.
Кінгуру.
I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit
Вишивала осінь вишиванку, поєднала сонце і дощі, і співала співанку,
Співанку.
мала свою втіху на душі.
Нас обох зустріла спозаранку, закружляла в танці вихрові, одягла із листя вишиванку, назвала в коханні чарівнім. Цілувала осінь, цілувала, дарувала світлі кольори, відчувала осінь, відчувала, миті дві закохані.
Я не знаю, як ви, дорогі друзі, а я ось, ну, кажу собі кожного разу: потерпи, Лена, потерпи, завтра буде краще. Ось завтра буде краще. І так летять дні, летять місяці, летять роки. І як не дивно, я в це вірю, що завтра буде краще. Вірте й ви, з цим легше жити. Зовсім мало до Нового року, дуже ми сподіваємося, що двадцять шостий рік принесе мир в Україну. І доброту в наші серця. Її інколи дуже-дуже не вистачає. Смачної вам кави, вдалого понеділка і гарних нам новин усім. Думає Леночка, якось давно мене не хейтили. Що це таке? Що це таке? Під тим рілсом, де я в домашньому одязі, зверху курточка, угі на мені, вони не дешеві, вони повсякденні угі, то не калоші. Написала людина, одна жіночка, що, ну, якби спортивний костюм, спортивні штанці, а так все одно, що в ночній рубашці. Ні, дівчат, ночна рубашка – це в тій, в якій сплять. Піжама – це в тій, в якій сплять. А в мене домашній одяг, домашній костюмчик. Накинула курточку і поїхала. Тут, я думаю, що вже і в Україні на це ніхто не дивиться, якби було тобі комфортно. По-перше, це було спонтанно, я не готувалася до поїздки в магазин, а так швиденько в український, а по дорозі нам попався Лідл, який тільки відкрився. Тому тут на це ніхто не звертав уваги. Якби було вам комфортно, ну ладно, я це прийняла.
Я прийняла зауваження, пояснила людині, як змогла. І тут мені відкривається дірект, повідомлення давнішні написані від цієї ж самої людинки. В нас спочатку там нормальний діалог, вона також за кордоном на той час була, коли я з нею спілкувалася, зараз я не знаю. І під одні, одним із відео, там, де я роблю розпаковку, вона мені пише: у вас культ їди, запитанням, здається, і вам там що так все типа дають, що я його не купляю, ж, точно ж не купляю. Вона так просто, ну, так мене запитує, да, запитує, мабуть, знак запитання. Ну, хто в Європі, може, вам так і дають десь щось, але я не думаю, що в супермаркеті от так просто зайшов, вибрав, що ти хочеш, набрав і пішов. Я думаю, ні в одній країні світу такого немає. Тим паче тут. Я тут два роки і, ну, нічого даром мені не давали, крім двохсот фунтів по приїзду в Британію. Доступні продукти можемо собі дозволити, всі працюємо. І знову ж таки від цієї жінки поради. Скільки вас коштує бюстгальтер? Чого ви не носите дома бюстгальтер? Це некрасиво, купіть собі бюстгальтер, Лена. Я хожу так, як мені зручно. Мені шістдесят років. І в мене не третій, не п'ятий розмір бюсту, щоб мені носить мені бюстгальтер. Мені так зручно, і я хожу так. І почитайте, це ще вредно його носить постійно. Звісно, як я кудись іду, я його одягаю. Якщо я вдома, мені так зручно, мені так комфортно. Чого я повинна робити для когось щось гарне, якщо мені це не комфортно? Перш за все, я думаю про себе, про своє здоров'я. Мені так комфортно, і я так роблю. Тому, будь ласка, ось не треба давати непрошені поради. Це такий поганий... Я казала тисячу разів, я коли дивлюсь деяких блогерів, мені теж хочеться щось їм порадити. Да? Но я цього не роблю. Тому і моя така заключна думка, пішла я працювати. Не треба нав'язувати людям, як нам раніше нав'язували. Отак можна, отак не можна. В тому йди, в тому не йди, а так не можна. А що люди скажуть? Живіть своє життя, одягайте те, що вам подобається. Культ їди, нехай буде і культ їди. Сьогодні нарядились, зробили яркий макіяж, пішли в звичайний магазин. Як вам зручно, так і робіть. Всім гарний не будеш, сто відсотків. Просто живіть. Ви жінки, берегині свого роду. Ну скільки ж цього? Ну більше доброти трошки в серці. Не можна так, щоб були всі на вас схожі. Я хочу так, і я так буду жити, я так буду робити. І, і мені так комфортно. І чому я повинна робити для когось? Я живу для себе. І живу один єдиний раз. Так що обняла всіх і пішла працювати.
Доброго дня всім. Кому там трошки совітували, що треба вдягати, що не вдягати. Ой. <laughs> Мать його їті, до самої путі, <laughs> казала моя мама. Чому зручно, в тому й ходимо. І я щас вийду, піду. В костюмі домашньому. Красивий, гарний костюм. А кому не подобається,